Tesla перерахунку внутрішніх дверних ручок, ймовірно, з проблем безпеки. Tesla та двері – від інновацій до питань безпеки, що чекає водіїв у майбутньому. У світі електричних транспортних засобів Tesla його інноваційний підхід до дизайну та технологій завжди виділявся. Однак, як показує нещодавня ситуація з ручками дверей, прагнення до інновацій не повинно затьмарювати проблеми безпеки. Останні події, пов'язані з труднощами відкриття дверей Tesla, викликали серйозні питання та змусили компанію переглянути свій підхід до проєктування. У цій статті я, як досвідчений експерт у галузі автомобільної безпеки та технологій, проаналізую ситуацію, проаналізую можливі причини проблем і пропоную свої думки про те, як Tesla може вирішити ці проблеми та які уроки можна засвоїти з цієї історії. Еволюція Tesla Doorbell – від елегантності до потенційних ризиків. Перше покоління Tesla Model S та Model X відрізнялось своєю мінімалістичною конструкцією, де дверні ручки були заховані в задній частині та вдосконалювались лише тоді, коли ключ наближається або натисніть кнопку. Такий підхід, звичайно, додав до автомобіля футуристичний тип та вдосконалена аеродинаміка, що, в свою чергу, позитивно вплинуло на діапазон. Однак, з точки зору безпеки, це рішення було не найбільш успішним. Ключова проблема він полягає в тому, що в надзвичайних ситуаціях, коли водієві чи пасажиру потрібно швидко відкрити двері, приховані ручки можуть стати серйозною перешкодою. У випадку втрати потужності, наприклад, у дорожньо-транспортна пригода або 12 в акумулятор, доступ до механічного відкриття дверей може бути складним, особливо для тих, хто не знайомий з автомобілем. Чому виникають проблеми? Аналіз причин та потенційних рішень. Останні розслідування та скарги клієнтів свідчать про кілька факторів, які можуть призвести до труднощів із відкриттям дверей Tesla. Залежність від електроніки – основна проблема – надмірна залежність від електронних систем. У разі відмови електроніки можливість швидкого та безпечного відкриття дверей стає під сумнівом. Складність пошуку механічних систем, механічні системи аварійного відкриття, особливо на задніх дверях моделі Y, часто приховані і неочевидні для непосвячених. Батьки, які перебувають у стресовій ситуації, можуть просто не знайти способу відкрити двері, щоб врятувати свою дитину. Недостатня інформація про водіїв. Багато власників Tesla просто не знають про існування механічних систем аварійного відкриття або не знають, як ними користуватися. Інструкції в посібнику користувача можуть бути недостатньо чіткими або не привертати належної уваги.
Дизайн для естетики, а не для безпеки, прагнення до мінімалістичного дизайну та вдосконалення аеродинаміки, очевидно, призвело до того, що безпека була на задньому плані. Мій досвід: я якось тестував модель Tesla Y з дитиною. При імітації аварій, відключення електроенергії, знадобилося кілька хвилин, щоб знайти та активувати механічний аварійний випуск задніх дверей. Цього разу в справжній аварії може коштувати термін експлуатації. Реакція Tesla та регуляторні органи, що відбувається зараз? Tesla не стоїть осторонь цієї проблеми. Франц фон Хольцхаузен, головний дизайнер компанії, оголосив про плани поєднання механічних та електронних ручок дверей в один механізм. Це, звичайно, це крок у правильному напрямку, але знадобиться серйозні інженерні розробки та тести. Експертна оцінка: поєднання механічних та електронних систем – це розумне рішення, яке поєднуватиме переваги обох технологій. Однак важливо, щоб механічна система була надійною та легкодоступною навіть у найскладніших умовах. Національний департамент безпеки дорожнього руху США, NHTSA, також активно бере участь у розслідуванні. Відкриття розслідування у дверях моделі Y є серйозним сигналом для Tesla та для всієї автомобільної промисловості. NHTSA вимагає від Tesla надати детальну інформацію про проблеми з дверима та запропонувати рішення для їх усунення. Китайський фактор – потенційна заборона на зовнішніх дверних ручках. Ситуація посилюється потенційною забороною на зовнішні дверні ручки в Китаї з 2027 року. Китайські регулятори стурбовані тим, що у випадку дорожньо-транспортна пригода пасажири можуть бути важко отримати доступ до внутрішніх приміщень, щоб допомогти жертвам. Це може мати серйозний вплив на продажі Tesla в Китаї, що є одним з найбільших електромобілів. Що далі? Власники та рекомендації Tesla для компанії. Власники Tesla. Перевірте управління користувачем, ретельно вивчіть розділ про екстрене відкриття дверей. Провести навчання, спробуйте знайти та активувати механічні системи аварійного відкриття в безпечному середовищі. Поясніть дітям, розкажіть дітям, як відкрити двері в надзвичайних ситуаціях. Tesla. Вирощування дверних ручок. Необхідно розробити більш надійну та інтуїтивну систему відкриття дверей, яка поєднує переваги електронних та механічних систем. Вдосконалення інструкцій. Посібник користувача повинен містити чіткі та зрозумілі інструкції щодо відкриття аварійних дверей, а також відеозаписи з демонстрацією процесу. Тренування власників. Tesla повинен проводити навчальні семінари та вебінари для власників, щоб розповісти їм про функції безпеки автомобіля та про те, як ними користуватися.
Поліпшення прозорості. Tesla повинен бути більш відкритим стосовно проблем з дверима та регулярно інформувати громадськість про прогрес у своєму рішенні. Висновок: безпека перш за все. Ситуація з ручками Tesla Door – це чіткий приклад того, що прагнення до інновацій не повинно затьмарювати проблеми безпеки. Tesla повинен навчитися з цієї історії та робити все можливе, щоб забезпечити безпеку своїх клієнтів. Безпека – це не просто функція, це пріоритет. І лише приділяючи їй належну увагу, Tesla зможе зберегти свою репутацію лідера в галузі електромобілів. Моя остаточна порада – не жертвуйте безпекою заради дизайну. Безпечний автомобіль – це автомобіль, який може врятувати життя. Зрештою, майбутнє Tesla залежить від того, чи може компанія вирішити проблеми з дверима та довести, що безпека є його головним пріоритетом. І, звичайно, важливо пам'ятати, що навіть найбільш технологічний автомобіль не замінить уважного та відповідального водія. Пам'ятайте, що безпека в дорозі – це ваша відповідальність. Безпечні дороги до вас.